Дорога церква, ми сьогодні ще раз кажемо слава нашому Господу. Це ж наше друге служіння, ми мали благословенне служіння зранку. Я радий, що ви сьогодні вечором так само направили сюди свої ноги, брати мої сестри, слава Богу. Ми прийшли сюди, щоб прославити нашого Бога. І знаходячи ще можна, як я люблю казати, в такому сезоні подяки, брати і сестри. Я певний, що минулого тижня ми сиділи на нашому служінні, і кожен з нас обходив своє життя. Кожен з нас, чи, можливо, останній рік, чи, можливо, деякий період часу, чи, можливо, навіть більше. І ми, кожен з нас, знаходили речі, за які ми були вдячні. Брати і сестри, ми, можливо, дивилися на наше здоров'я, наше фінансове становище, нашу нову якусь роботу, новий дім, нашу успішну благословену сім'ю, на церкву, брати і сестри, і ми дякували Богу. І я впевнений, брати і сестри, що навіть ті наші брати, наші сестри, які були в якихось болях, в якихось хворобах, в якихось переживаннях, в якихось випробуваннях, брати і сестри, вони дякували Богу, тому що ми, як віруючі люди, ми розуміємо, що Господня рука вона завжди є з нами. І Він нас проводить. І вони так само дякували Богу, брати і сестри. Брати і сестри, і подяка це є досить важливо в житті християнина. Я певний, що ми чули багато минулого тижня, і апостол Павло до Солунян він говорить, каже, що за все, подяку складайте за все, каже, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. Ми повинні за все дякувати. І деколи ми тут живемо в такій американській культурі, брати і сестри, і ми розуміємо, що є різні подяки. Є такі щирі подяки, а є такі подяки просто, тобі polite, просто щоб щось відповісти. Просто такий приклад, деякий час назад я вечором мене Ліля послав в Publix, я вийшов з Пабліксу, і чую, який стоїть чоловік і заводить машину, і вона так чик-чик, заводить, заводить, хоп, і вона зразу виключається. Заводить, пробує завести. Я так іду собі, думаю, о, акумулятор сів в нього. Я так йду, пройшов поряд нього, пішов собі, сів свого трака, якраз на тракову був. І той чоловік звертається до мене і каже, чи в тебе є jumping cables? Я кажу, о, тобі пощастило, у мене не то, що jumping, у мене є jumper. Я йому дав того джампера, він так приходить вже, відкриває капота, і він так відкрив того капота, і я зрозумів, що він перший раз відкрив того капота, він не знає, що там робиться. І він так дивиться, розтірявся, навіть не знає, куди його підключати, каже, давай я тобі поможу, каже, ти не переживай. Я підключив йому, він завів. І я знаю, що це було ввечері, я знаю, що це, можливо, він уник багато клопоту з того, але як він же мені дякував в той час, він мені і кошелька витягнув, і щось хотів давати, і телефона мого хотів брати, потім каже, я тобі ще подзвоню, подякую, кажу, ну, це окей, кажу, то для мене то зайняло, можливо, навіть не 5 хвилин, то декілька, 30 секунд. Але така просто, він каже, слухай, каже, я б зараз вже того вінчака мушу тягнути, я то, і я то інакше. І я розумію, що, так, я йому трошки, для мене це було, зусилля, можна сказати, на 30 секунд. Але він просто, така подяка від людини, яка, таке враження здавалося, що я йому от життя що спас, знаєте. Він таке просто, я йшов до трака, він мені дякував, ще, думаю, ну ладно, все, it's okay, ми познайомилися, кажу, ти собі їдь, я поїхав додому і все.
І другий такий приклад, брати мої сестри. Ну, наприклад, я сиджу на роботі, хтось мені приходить і дає таку цілу стопку документів, які треба там перевірити, там, ну, затвердити. І я просто пам'ятаю, та жінка, що мені прийшла, і кажу: "Thank you, Dana." Кажу: "Дякую, Дейна." Вона каже: "Are you sure?" Каже, ти дякуєш мені? Я так подивився на неї і так з-під того, думаю, брати і сестри, дві подяки, просто два таких приклади, дві подяки. Але яка велика різниця? Апостол Павло каже: подяку складайте Господу за все. Господь хоче з нашого серця щирої подяки. Брати мої сестри, і для тієї щирої подяки є така предумова. Тобто подяки, вони не всі рівні. Ми приходимо деколи, і ми можемо, так як сказати, про людське око подякувати, ми можемо від щирого серця дякувати. І не вся подяка вона рівна, але Господь той, який знає наше серце. Господь той, який знає, звідки та подяка йде. Чи то так про людське око, чи то ти дійсно дякуєш, ти дякуєш Богу за те, що він тобі життя врятував, що ти йому, ну, що ти дякуєш, що він тобі врятував, що на життя. Брати мої сестри, і сьогодні я би трошки хотів говорити, я знаю, я вже про це говорив, про смирення і про гордість. І я був час, але це було таке більше теоретичне, сьогодні я б хотів більше так практично до цього звернутися. Я зачитаю оце на все один вірш. Якова, 4 розділ, 10 вірш. Каже: "Упокоріться перед Господнім лицем, каже, і Він вас підійме." Один вірш, я люблю послання Якова, воно досить, кажу, він апостол Яків, він досить практично нам каже, що нам потрібно робити. Деколи християни кажуть, що нам робити, що нам робити, що нам... Відкривайте послання Якова і робіть це, брати і сестри. І тут апостол Яків, він говорить, каже, упокоріться, каже, перед Господнім лицем, і він вас підійме. В 6 розділі він говорить, таку фразу, каже, Бог противиться гордим, каже, а смиренним дає благодать. Він тут ставить на таку противовагу. З одного боку смирення, з другого гордість. Упокорення, смирення і гордість. Тобто людина, яка є горда, вона не може бути смиренною, і людина, яка є смирена, вона не може бути гордою. Перше всього, брати і сестри, що таке гордість? Я знаю, ми люди, і ми всі переживали певні рівні гордості. Гордість – це просто таке, таке фізичне задоволення, радість, яку людина переживає через те, що вона щось зробила, щось здобула, щось має. Чоловік, я знаю, отримав кращу роботу, думає, о, то вже я маю якусь ліпшу машину, вже теж так само вже трошки піднімається, брати і сестри, вже таке власне внутрішнє задоволення якесь виходить. Дивиться на, я не знаю, на своє багатство, на свій checking account, і він ж піднімається маленько. Це є гордість. І що таке смирення, що таке упокорення, брати мої сестри? Це є противолежне гордості. З такої, можна сказати, з релігійної сторони, це смирення, це просто розуміння, що Бог, Він є творець цього неба і землі, всього видимого і невидимого.
І ми є Його творив. Тобто це таке співвідношення, що Бог, Він настільки вище нас, що ми просто, ми навіть не можемо усвідомити це своїм розумом. Ми є просто твориво Бога. Не то, що от ми деколи ми прирівнюємо себе до мурашки, брати і сестри, ніхто з людей не створив ні одну мурашку. Ми є творив і мурашка, так само і творив. Ми деколи кажемо, от наскільки Бог вищий від людини, наскільки от людина вища від мурашки чи від якоїсь молекули. Брати і сестри, ми не можемо, люди не можуть створити мурашку. А Бог створив все. І з такої, от, наприклад, з християнської сторони, то так само розуміння, що Бог, отак, він творець всього, але так само Він любить і дбає кожного з нас. Він любить настільки кожного з нас, що Він послав свого Сина, Ісуса Христа, для того, щоб Він приніс себе в жертву, щоб ніхто не загинув, але мав вічне життя. Слава Богу, брати мої сестри. І коли ми приходимо до Господа в такому розумінні, що Господь, Він творець всього, Він знає все. І Він дає нам те, що нам потрібно. І коли ми от дивимося на так само, та сама ситуація, ми дивимося на свої маєтки, ми дивимося на свої достатки, ми дивимося на своє здоров'я, на свою церкву, на все, що нас оточує. І ми починаємо вже не з тої сторони гордості, але з сторони смирення ми починаємо розуміти, що це Господь нам дав. Господь мені послав сили, Господь мені послав розуміння, щоб я отримав цю кращу роботу, що я тепер можу більше заробляти, ліпше заробляти. Навіть от з такої практичної сторони, брати мої сестри. Не я, а Господь. І апостол Яків каже, що Бог каже, противиться гордим, каже, а смиренним дає благодать, ті, хто смиряються перед ним. І 10-й вірш каже, упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Коли ми читаємо, брати і сестри, Євангеліє, коли ми читаємо Старий Заповіт, ми бачимо, що Господь чомусь в своїй мудрості, брати і сестри, Він особливу увагу звертає на людей, які упокоряються перед Ним, які смиряються перед Ним, які не піднімають себе, а які стремляться класти свою надію на Господа. Я сьогодні хочу навести всього-навсього два приклади. Перший приклад – це буде в книзі «Вихід», де чоловік не хотів упокоритися. І Бог його упокоряв. Я не буду читати, я просто нагадаю, коли Яків вивів свій рід в Єгипет, коли до Йосипа, коли вони вже там 400 років після того, як коли вони там вже ожилися, ізраїльський народ, він опиняється в рабстві. Тобто його ніхто не завойовував, без ніякої такої війни вони опинилися в рабстві. І приходить Мойсей, Господь посилає точніше Мойсея, Господь говорить до нього, Господь кличе його, Господь прикликає його з пустині, і він прикликає його до фараона. І ось вони приходять до фараона і кажуть, що відпусти ізраїльський народ, каже, відпусти ізраїльський народ. І фараон, він своєї З такої своєї сторони це був фараон, він був не новопоставлений фараон, фараон це був, так як можна сказати, самий ultimate цар, самий вищий цар. Тобто він був, влада йому передавалася по наслідству, перед ним був його фараон, його батько фараон, і вони йшли, ну, в поколіннях. І я певний, що цей фараон, брати і сестри, так, ну, зі сторони фараона, якщо подивитися, цей фараон, прийшли до нього якісь євреї. Ті євреї, вони вже 400 років вони в Єгипті живуть. Бог через них, можна сказати, але не знаю, чи він же пам'ятав, чи він же і не пам'ятав, спас єгипетський народ так само від голоду великого, який 400 років назад він опустошив весь той регіон, і через це Єгипет став великою могутньою державою, регіональною такою державою. І я певний, що коли його коронували на трон, брати і сестри, цей фараон, він думав, що пройде декілька війн, я не знаю, поставив він собі якусь піраміду, викарбує сам своє ім'я, і його ім'я буде жити вовіки. Він думав, що так буде, як перед його батьками. Але ось приходять ті євреї і щось починають до нього якісь претензії ставити. Відпускай народ, відпускай рабів. І ми бачимо, що цей фараон каже, хто Господь, щоб послухати слово його, щоб відпустити Ізраїля? Каже, не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. Він каже, хто то є Господь? Я фараон, в мене є все. В мене є сила, в мене є влада, в мене є, ну, військо. Я, каже, я є, ну, так якщо подивитися в єгипетську міфологію, він був Бог в той час так само. Його люди молилися, вони поважали його так само, як Бога. І ось і Господь починає помаленьку смиряти цього царя, перше цього фараона, і так само починає смиряти єгипетський народ. І проходить 8 кар, прийшло 8 кар, і знову приходять Мойсей і Арон і починають говорити до фараона. І вони кажуть такі слова, каже, так сказав Господь Бог, аж каже, аж доки ти будеш відмовлятися впокоритися передо мною, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Господь каже, що я впокоряю, каже, але ти, каже, відмовляєшся, ти борешся з тим, каже, відпусти мій народ, я впокоряю. І ми бачимо, що фараон тоді ж так само сказав ні, і тоді наступає дев'ята кара, темнота, настає темрява, і приходить 10-та кара. Та кара, проти якої фараон вже не міг стояти. І він каже, ідіть, каже, беріть своїх дітей, беріть свої стада, ідіть всі, каже. Ідіть, каже, спішіть, ідіть звідси, брати мої сестри. Господь, він впокоряв цього великого, гордого чоловіка. І він впокорив його. Цей чоловік, він зрозумів, що Бог, він є набагато вище від позиції фараона. І фараон не може контролювати, він не може противитися тому, що Бог хоче зробити, Бог хоче сказати.
Бог його впокорив. Слово Боже каже, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Ізраїльський народ пішов, а фараон був понизений, пізніше втратив свою армію, Бог його впокорив. Друге місце, брати мої сестри. І зачитаю, це буде послання Филип'ян, другий розділ, ми його знаємо, багато читаємо, але сказано так. Він, бувши, каже, Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але він, каже, умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою став, як людина. Каже, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і до смерти хресної. Це місце говорить про Ісуса Христа, про нашого Спасителя, нашого Відкупителя. Він каже, що він, бувши такий, як Бог, бувши Богові рівний, каже, не вважав за захват бути Богові рівний. І далі говорить, каже, що він умалив, він зменшив самого себе, каже, взявши вигляд раба, і каже, став подібний до людини. Він зробився, маючи всю славу, маючи всю силу, він це все віддав. Взяв вигляд раба і став подібним до людини. І далі каже, восьмий розділ говорить такий, каже, він, каже, упокорив себе. І як саме каже, він упокорив себе, каже, бувши слухняний аж до смерті. І до смерти хресної. Брати і сестри, процес упокорення, це є процес, ну, то не просто, як зранку брат Олік говорив, не просто так я собі раз упокорив себе і все, я вже спокійний, ну, я вже упокорений, я вже маленький, я вже humble. Ні, брати і сестри, це є процес, який ми кожного ранку ми мусимо робити. І ми все наше життя, брати і сестри, ми мусимо смиряти себе. І він каже, що Ісус Христос, бувши, каже, Він був слухняним. Брати і сестри, кожного дня ми мусимо вибирати шлях, слухати то, що нам Господь каже. Кожного дня ми мусимо просити Бога милості, просити Бога сили, щоб виконувати Його волю, бути слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Брати і сестри, ми будемо покірні Богові тільки тоді, коли ми будемо Його слухати, коли ми будемо розуміти, що воля Його є набагато вища. Не так, як фараон казав, хто такий Бог? Каже, я не знаю цього Бога, і Ізраїль не відпущу. Каже, брати і сестри, коли ми розуміємо, що Бог, Він є наш Творець, так само наш Отець, наш Спаситель, і коли ми будемо слухати Його кожного постійно в нашому житті, брати і сестри, ми будемо смирятися, ми будемо humble ourselves, ми будемо смирятися перед Божим. І тоді, брати і сестри, Господь, Він не буде нас смиряти. Написано, що Він противиться гордим, каже, а смиренним дає благодать. Брати і сестри, і смирене серце – це і те серце, яке може прийти до Бога і віддати йому щиру подяку. Це і те серце, яке дивиться на все, ну, як ми минулого тижня мали тут таку велику сцену. Це є серце, яке може зі сльозами на очах прийти і подякувати Господу за те, що ми маємо доступ, ми маємо це все. Це є смирене серце.
Як важливо, брати мої сестри, сьогодні, я знаю, цей день подяки, брати і сестри, мати таке смиренне, thankful heart, смиренне, вдячне серце. Я знаю, ми всі почали тут, в Америці, ми почали дорогу, ми всі тут з України приїхали, ми почали дорогу всю нашу однакову. Ми почали нашу дорогу в якомусь apartment і або в living room в Америці з двома чемоданами, з двома сумками. Я пам'ятаю, як ми приїхали, нас тьотя Свята Вовк, мама Саші Вовка, переважно то є, сьогодні нема, і Люди Вовк, вони, мама і тато Саші Вовка і Люди Вовк, вони нас взяли. І ми там в них жили в підвалі, ну, жили, навіть там не дуже так розпаковувалися. Я пам'ятаю, ми якось вже на третій день чи на четвертий день ми якось так сиділи в них в залі. І я так сидів, думав: "Господи, куди ми приїхали?" Я тоді ж так, ну, не дуже задумався про це, але мені було 15 років, я думаю, але дивлюсь, там мама з татом сиділа, і там тетя Свята, і дядя Діма сидів так само, і вони там щось говорили. І вони так, знаєте, якийсь такий був якийсь трохи страх, трохи якесь таке нерозуміння, знаєте, що робиться. Але якась надія була. Я так думаю, ну, якщо приїхали, ну, якось вони мають якесь бачення, якось буде, брати мої сестри. Хоча все залишилося в Україні. Я мав два чемодани, всі ми мали по два чемодани. Ми приїхали з 12 чемоданами, і все, що ми мали. Квартиру лишили в Україні, машину лишили, все, все залишилося. Якось приїхав, і я пам'ятаю, пройшло небагато, пройшло, ну, зараз воно так здається так багато. Тоді воно здавалося багато часу, але так, ну, зараз дивився, небагато часу, пройшло 10 років. Мої батьки, Господь благословив, я вам скажу правду. Вже на той час вони вже могли вже другий дім купити, вже тут в Теннессі купили. І нас дітей Господь благословив, якось, ну, якось ми так вже обжилися, я вам скажу, вже сім'ї почали мати, вже так, ну, вже і так само і почали доми купляти, знаєте. І так подивився 10 років назад, думаю, непогано. І пройшло от ще 10 років, вже от 20 років пройшло. Брати і сестри, Господь благословив. І от сьогодні, воно не сьогодні, але так, в цей час сезон подяки, брати і сестри, можна так подумати, думаєш, от ми приїхали, ми почали з нічого. Всі ми почали з нічого. Всі ми прийшли з тими чемоданами. І от зараз Господь дав нам доми, дав нам церкви, дав нам таке суспільство, таку добру ком'юніті. От, оце ми добре. Що можна так сказати? Що ті американці? Чи що ті? Чи можна так? Брати мої сестри. І в цьому є дуже велика небезпека. Господь дав нас, Господь благословив. Господь дав нам, як я вже кажу, добрі маєтки. Слава Богу, брати мої сестри. Господь нам дав добрі благословенні сім'ї. Слава Богу, брати мої сестри. Господь нам дав добру, благословенну таке ком'юніті, що ми можемо приходити разом, можемо збиратися, ми можемо молитися, ми можемо підтримувати одному. Брати мої сестри, слава Богу. Але давайте ніколи не будемо підпускати думки, що ми якісь кращі, чи ми якісь ліпші, через те, що от ото ми могли, ми змогли, брати і сестри. Це є гордість, яка підбирається до нас, яку, можливо, ми деколи не замічаємо.
Коли ми починаємо себе піднімати і казати, от ми от кращі за тих американців, бачите, в них там проблеми в церквах, в них там проблеми в сім'ях, а в нас воно, ну, у нас гарно, брати і сестри. Брати мої сестри, гордість помаленьку, вона так пробирається в наші серця. Слово Боже каже, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Брати і сестри, в цей сезон подяки давайте будемо дякувати Богу. Давайте будемо розуміти, що все, що ми маємо, всі достатки, всі маєтки, наші церкви, от ми маємо такий гарний благословений дім молитви, брати і сестри, слава Богу. Нашу церкву, брати і сестри, будемо дякувати Богу за кожного члена, за кожного брата, кожну сестру в нашій общині. За всіх, брати і сестри, давайте будемо дякувати так само за цей штат, який зараз нас приютив. Ми зараз маємо тут добре, благословенне життя. Багато вже з нас рахуємо цей штат нашим домом, ну, нашою вже, ну, рідною країною, рідною землею, рідною країною. Я знаю, як ми вже вертаємося десь звідки, з якоїсь поїздки, то все, вже от пересікаємо границю Теннессі, вже так, о, ми вже вдома. Хоча деколи 4 години їхати, але от ми вже вдома, вже приїжджаємо, брати і сестри. Слава Богу, Господь благословляє нас. І тільки, брати і сестри, по милості Божій ми маємо все, що ми маємо. Тільки по милості Божій Господь продовжує нам життя, дає нам мир, дає спокій. І давайте, брати і сестри, ніколи не будемо в нашому житті радіти, чи, можливо, допускати собі якесь таке вище, тому, що ми, ну, кращі людей цього світу, кращі, ну, я не знаю, церкви, які нас оточують, кращі суспільства, які тут є, брати і сестри. Господь продовжує милість свою до нас. Його милість тільки тримає нас в своїх руках. В його руках, брати мої сестри. Зараз давайте станемо, попросимо Бога благословення далі, просимо, щоб Господь показував нам частинки нашого життя, в яких потрібно нам ще смирятися, брати і сестри, перед Ним. Давайте будемо просити Господь, щоб не Він нас смиряв, але щоб ми просто відкривав нам очі, і щоб, якщо потрібно, ми самі смиряли себе. Ми самі приходили до Нього, ми самі слухали Його, ми самі виконували Його Слово, брати і сестри, щоб Господь працював над нами далі. Хай Господнє ім'я буде прославлене і возвеличене. Амінь.